Всім привіт! Сьогодні приготую м'яке еластичне тісто, яке підійде для пельменів і вареників. Отже, до пів кілограма борошна додаємо дві столові ложки олії, одне яйце і двісті п'ятдесят мілілітрів води. Замісити м'яке еластичне тісто. Не забивайте тісто борошном, щоб не було туге. Готове тісто не повинно липнути до рук. Заверніть тісто у пакет і дайте йому відпочити п'ятнадцять хвилин. Розкачуємо тісто товщиною два-два з половиною міліметри. Даємо маленькі кружечки і всередину додаємо пів чайної ложки фаршу. Сподіваюсь, відео було корисним для вас, тож підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Па-па!